Що, знімаєш? Да? Хорошо. Ну що, друзі, всіх вітаю. Раз уже знімається, то так і быть. Оператор мій не спить. Допомагає во всьому. Як кажуть, останній акорд в відкачці меду, відбору меду на пасіці. Після золотарника і всього остального, що там в кінці після соняха цвіло. Сонях так не сильно добре і давав останній сонях. Да і за золотарник я не скажу, як за той рік, що був. Цей рік більш такий він, ну з погоди, коротше, таке. Вроді би і вологі було, і все, і сонце, а так, вдень трохи щось вилетять, ну отаке от. Не скажу, що золотарник не медував, але ж не то, що то був рік. Ви бачите самі, що таке не подоливали, але на двох корпусах є. Залишилося декілька мені вуликів ще скачати і буде все. На сьогоднішній час у нас число яке? 14. 14 вересня. Ну, як завжди. Сильніші сім'ї я їм наставки залишав. Де по дві, де по одній. Вже поскачував, вже вспів, як ви в попередніх відео бачили, дати рушнички ці від кліща. Ну, ці мушу трошки часу тормознуть. Ну, бачите, не зайняті, а ці крайні рамочки тут є. Ну, якби можна сказати, по неповних два корпуси вони поприносили. І так у всіх остальних. Щось, мабуть, там є і в гнізді. Якщо не буде, то ой, по яких 5 літрів сиропу або медової сити туди їм лину, де хай перероблять, де і все. Тому що і в цей час, мабуть, і розплід там ще є. Ось. Де й отакі в мене якби медові заробітки. Так. Ну от, крайня. А, що в рукавицях спитаєте? Та попробував, як воно. Я вам скажу, що все рівно, що в рукавицях їсти, то так само і тут опораться в цих рукавицях з бджолами. От за столом сидите, рукавиці вдіваєте, їсти. От така сама картина.
Крайні не зайняті, кажу зразу, але що маємо, то маємо. А тут далі попечатано і внизу бачу нормально. Скачує мед. Да й так, готовим пасіку до зими. Не знаю, яке там всередині нарощення, ну є. Є, зараз будемо позабираємо ці всі рамочки з медом, да й будемо рушнички ложити і ганять кліща. Ось. Ну і підтвердження, друзі, того, що пізній взяток був. Дивимося, забираю зараз рамочки, вже попечатані. Крайні ось є тут. Забирав оці дві крайніх, трусанув бджолу. Осипалося, що було. Дивіться, які ось такі каплі нектару. Тобто пізній взяток ще навіть і не закінчився, але чекати чогось немає. Якби резону, то що так, ну, пора така. Все, хорош. Принесуть, що якийсь розвиток собі, щось у зиму. Але, ну, по золотарнику то вже все. Конці теж, <laughs> як кажуть, у воду. Тому що таке. Маємо таку хорошу штуку, качаємо далі. Крайні, видно, що не попечатаний. Але я легенько бджолу трусну. Дивіться. Тобто, ну таке. По краях не печатане, бачу, що вони його не доробили так, як треба. Усьо. І золотарник наш похилився. Хоча ще обножку бджола десь знаходить, несе. По медозбору, якби по літу. Отакий у нас медовий акорд. Все, до слідуючого сезону із медозбором.